Чому я кажу, що це не кінець, а тільки початок зараз. Я вчора уважно прослухав черговий виступ Володимира Зеленського, і він фактично анонсував боротьбу з ворогами народу, з російським впливом і так далі. Він голосом через рот сказав, що йому розвідки доповідають, що російський вплив в Україні там здійснюється через людей з українським паспортом. Тобто він фактично вже анонсував силові дії по відношенню до якихось людей. Я чисто, от як людина, яка багато років за цим спостерігає, ну, звісно, я вшочений просто від такої параної, яка зараз загортається в таку оболочку рішень першої особи країни. Ну, це просто жах. І оскільки президент про це заговорив, ну, сам же, да, тобто зрозуміло, що він вже відкриває цю скриньку Пандори. Тому я думаю, що, ну, от як Укрправда сьогодні написала, що Малюк виявилось, ну, таким слабкохарактером в цьому плані, не пішов по цьому треку, тому варто очікувати, що Малюка знімуть, замінять на Поклада, це заступник голови СБУ, який славиться особливо жорсткими норовами. Тим більше Поклад в фаворі точно у Офісу президента набагато більше. Саме Поклада цього року включали і от зараз включили в переговорну групу з рашистами, ну, яка в Швейцарії зараз працює, не Малюка, а саме Поклада.
З американцями, там американці, європейці, так.
Ой, вибачте, я їх перестав вже розрізняти у світлі останніх подій. Тобто, і, скажімо так, оця чекістська безсумнівна рука, ну, зможе провести необхідні президенту чистки для того, щоб зачистити поле від людей, які являють загрозу його найближчому персональному оточенню. На жаль, у мене дуже погані передчуття з цього приводу.